Всім доброго ранку! Радий вас вітати на уроці математики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання раціональних чисел. Девіз уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно, плідно працювати. Отже, метою нашого уроку є формувати навички застосування правила віднімання раціональних чисел до розв'язування вправ та задач, розвивати вміння порівнювати, робити висновки. Отже, нагадаємо, дія віднімання – це така дія, за допомогою якої за даною сумою двох доданків і одним з них знаходять другий доданок. Наприклад, у виразі мінус чотири додати сім дорівнює три ми можемо перевірити додавання віднімання. Отже, від трійки віднімемо число сім і отримаємо число мінус чотири. Так, нагадали, яким же чином можна використати дію віднімання для того, щоб перевірити дію додавання. Продовжуємо. Давайте з вами запишемо правило віднімання раціональних чисел. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. І запишемо формулу а відняти b дорівнює а додати мінус b. Розглянемо на прикладі. Мінус п'ять відняти мінус два. Ми замінимо в даному виразі віднімання додаванням. Отже, до числа мінус п'ять додамо два. Обчислимо. Від більшого числа віднімемо менше по модулю. Так, отримаємо трійку і поставимо знак більшого модуля. Отже, в результаті одержимо число мінус три. Це можна записати у вигляді формули А відняти мінус С дорівнює А додати С. Отже, при розв'язуванні різноманітних вправ, при спрощенні виразів, ми, коли з вами будемо бачити, що поруч знаходяться два знаки мінус, то ми будемо з вами знати, що ці два знаки мінус ми можемо замінити на знак плюс. Наприклад, нуль відняти мінус вісім дорівнює нуль додати вісім або дорівнює просто число вісім. І ще один приклад. сім відняти мінус один дорівнює сім додати один і отримаємо в результаті число вісім. Отже, давайте з вами спочатку усно обчислимо значення деяких виразів. Перший вираз нуль відняти сім.
Так, знову ж таки, відняли від більшого числа менше, поставили знак мінус і в результаті отримали мінус сім. Приклад під номером два. <coughs> три відняти п'ять. Також є два числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший і ставимо знак більшого модуля. п'ять відняти три буде два. І не забули за знак мінус. Отже, результатом буде число мінус два. Приклад під номером три. Мінус чотири відняти один. Маємо два числа з від'ємними знаками. Отже, нам потрібно додати модулі цих чисел і в результаті поставити перед ними знак мінус. Отже, чотири додати один отримаємо п'ять. І перед ними ставимо знак мінус. Отже, результатом даного виразу буде число мінус п'ять. Переходимо до прикладу під номером чотири. Мінус один відняти мінус дев'ять. Бачимо, поруч знаходяться два знаки мінус. Отже, даний вираз можна замінити виразом мінус один додати дев'ять, обчислити його значення і отримати в результаті число вісім. Слідуючий приклад під номером п'ять. чотири відняти мінус два. Також є у нас два знаки мінус, які знаходяться поруч. Заміняємо їх знаком плюс. Отримаємо вираз чотири додати два, відповідно дорівнює числові шість. Так, і шостий приклад. Мінус сім відняти мінус сім. Знову ж таки, два знаки мінус заміняємо плюсом. Отримуємо в результаті вираз мінус сім додати сім. І цей вираз дорівнює нулю. Так, попрацювали трішки усно. Переходимо до виконання письмових завдань. Будь ласка, запишіть собі в робочий зошит номер тисяча сто двадцять шість і переписуємо перший вираз собі до зошита. три цілих чотири десятих відняти шість цілих сім десятих. Давайте з вами трішки поміркуємо. Значить, у нас є два числа з різними знаками. Отже, нам потрібно від більшого модуля відняти менший. І перед отриманим результатом поставити знак мінус, адже модуль другого числа у нас більше, ніж перший. Записали. Поставили знак дорівнює, записали мінус, вираз в дужках шість цілих сім десятих відняти три цілих чотири десятих. Обчислили значення в дужках і отримали в результаті відповіді число мінус три цілих три десятих. Добре, переходимо до виконання слідуючого прикладу під номером два. Записуємо його умову дванадцять цілих сім десятих відняти мінус вісім.
Так, що ж ми бачимо тут? Значить, у нас в другому виразі є два знаки мінус, які знаходяться поруч. Ми з вами говорили, да, що ці два знаки мінус ми можемо замінити при необхідності на знак плюс. Отже, отримаємо вираз дванадцять цілих сім десятих додати вісім. Додали два додатніх числа і в результаті отримали число двадцять цілих сім десятих. Так, переходимо до виконання слідуючого прикладу під номером три. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих відняти сімнадцять цілих чотири десятих. Так, маємо два числа від'ємні. Отже, ми повинні дані числа додати і перед результатом поставити знак мінус. Давайте це запишемо. Отже, дорівнює мінус вираз в дужках чотирнадцять цілих сім десятих додати сімнадцять цілих чотири десятих. Так. Виконали додавання в дужках. Не забули за знак мінус і записали відповіді число мінус тридцять дві цілих одна десята. Переходимо до четвертого прикладу і записуємо собі вираз мінус вісімнадцять цілих дев'ять десятих відняти мінус дев'ятнадцять цілих дві десятих. Знову ж бачимо, поруч знаходяться два знаки мінус, ми їх замінимо для початку на знак плюс. Отримаємо вираз мінус вісімнадцять цілих дев'ять десятих переписали без зміни, додати дев'ятнадцять цілих дві десятих. В даному випадку у нас є два числа з різними знаками, тому ми від більшого модуля будемо віднімати менший. Так, відняли, обчислили, отримали число нуль цілих три десятих. Так, а тепер для тих, хто уважно слухав, так, то, можливо, хтось знайшов помилку. Помилки я допустився, помилку допустився спеціально. Так, можна переглянути. Так, хто знайшов помилку? Подивились, пошукали. Ні, на жаль, помилки немає. <laughs> Так, продовжуємо. Йдемо далі.
Записуємо п'ятий приклад з цього самого номеру тисяча сто двадцять шість і бачимо, тут уже ми будемо мати з вами справу з дробом. Отже, п'ятий приклад, три сьомих відняти одну цілу. Так, нагадуємо, як працювати з дробами. Подивились, у нас є дріб три сьомих, є число одна ціла, воно від'ємне. Значить, три сьомих для початку, так, ми перепишемо без зміни. три сьомих. А одиницю запишемо у вигляді неправильного дробу, як сім сьомих. У нас два числа з різними знаками, тому ми будемо від більшого числа віднімати менше. Так. І запишемо це у такому вигляді. Мінус вираз в дужках сім сьомих відняти три сьомих. Обчислили значення в дужечках, отримали мінус чотири сьомих. Переходимо до виконання слідуючого завдання. Мінус дві сьомих відняти чотири. Перед нами два числа знаком мінус, так, два від'ємних числа, тому ми будемо їх додавати і перед результатом поставимо знак мінус. Отже, запишемо мінус, вираз в дужках, дві сьомих, додати чотири. Поставили мінус, обчислили значення виразу в дужках чотири цілих дві сьомих. Отже, результат буде мінус чотири цілих дві сьомих. Переходимо до виконання сьомого завдання даного номеру. Записуємо собі, будь ласка, два мішаних числа, мінус п'ять цілих одна друга, відняти мінус чотири цілих одна друга. Так, ну для початку, знову ж таки, бачимо, поруч знаходяться два знаки мінус. Ми замінимо їх на плюс. Тому давайте поки що перше число перепишемо без зміни, мінус п'ять цілих одна друга. Два знаки мінуса замінимо на плюс, чотири цілих одна друга.
В даному випадку ми з вами маємо два числа з різними знаками, тому будемо віднімати від більшого числа менше, так? І давайте з вами запишемо, значить, у нас від'ємне число було більше по модулю, тому перед дужками поставлю знак мінус. І від числа п'ять цілих одна друга віднімемо число чотири цілих одна друга. Обчислили, отримали в результаті число мінус один. Мінус один. Так. І заключний приклад даного номеру під номером вісім. Так. Записуємо собі його в зошит. чотири цілих одна сьома відняти мінус три цілих дві сьомих. Знову ж таки, перше число чотири цілих одна сьома поки що ми перепишемо без зміни. Два знаки мінус, які знаходяться поруч, замінимо на знак плюс. Так, і запишемо число три цілих дві сьомих. У нас є два числа з однаковими знаками, два додатніх числа, тому ми просто виконуємо дію додавання. Додали цілі частини, чотири додати три, отримали сім. Додали дробову частину, значить знаменник у нас спільний є, так, однаковий сім. Чисельники додали, один додати два, три. І записали відповіді число сім цілих три сьомих. Так, переходимо, якщо у вас залишився час, переходимо до виконання номеру тисяча сто двадцять вісім. Так. Якщо часу не залишилося, то цей номер можна буде опустити, так, і вже безпосередньо перейти до виконання домашнього завдання. Отже, якщо час залишається, самостійно виконуємо номер тисяча сто двадцять вісім. Якщо часу немає, то переходимо до виконання домашньої роботи. Будь ласка, прошу, записуємо собі домашнє завдання номер тисяча сто двадцять сім. Приклади з першого по шостий. І, як завжди, додаткове є завдання також. Цей самий номер тисяча сто двадцять сім, приклади з сьомого по восьмий. Так, все на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.